Операція «Рагнарок». Під такою назвою ветерани норвезької армії розпочали місію допомоги Україні. У минулому випуску ми розповіли про їхню допомогу цивільним. Сьогодні зупинимось на військовому аспекті волонтерства іноземців.
Soldiers of Norway, veterans, donate their so we collect them and we bring them down here.
Солдати в Норвегії, ветерани віддали ці чоботи, які ми зібрали тут. Вони високої якості, справді.
So actually a Norwegian
А це особливий зимовий спальний мішок. Він як невеликий намет для одного.
winter bag for sleeping.
Їх ми теж передали багато українській армії.
It's like a small tent for one person.
І, звичайно, і норвезьких армійців. Він підійде для щонайменше 20-градусних морозів.
This we also have given up.
Упродовж 10 років Даніель Віксунд, очільник організації ветеранської допомоги Україні, служив у складі норвезького батальйону «Телемарк». 1,5 року провів у гарячій точці Афганістані.
When you go to Afghanistan, you kind of expect to see a very poor country, bad country.
Коли приїздиш до Афганістану, ти очікуєш побачити бідну країну, але коли приїздиш до України, ти бачиш домівки людей, будівлі, заправки.
When you come to Ukraine, you see the houses, the buildings, the gas stations, everything looks the same.
Усе це як у нас вдома, таке ж реальне.
So it's more
В Афганістані ми були на вершині харчового ланцюга, мали найкраще спорядження, чого не було у ворогів.
and also when we was in Afghanistan, we were top of the food chain. We had the equipment the enemy wasn't really above them.
Натомість тут воюючі сторони тотожні в цьому, і це абсолютно інша війна, це страшніше, ближче.
But here it's two equal parts fighting, and it's totally different.
Перемога України важлива для Європи, додає пан Даніель, адже Україна тяжіє до демократії так само, як країни ЄС і НАТО.
We fight for freedom and democratic
Ми боремось за свободу, демократичний вибір для нашого народу.
choices for people.
Ви маєте бути поміченими, бути причетними, мати право чинити опір, підтримувати свободу засобів масової інформації.
You should be allowed to present, protest in the streets, and you should have a free press.
Це фундаментальні речі для Норвегії і Заходу.
This is fundamental things
І так само має бути в Україні. Тож, якщо ми не зупинимо Росію тут, хто наступний?
and that should also be the same in Ukraine. So,
Ветерани-волонтери передали українській армії вже понад 600 дронів. На них збирають кошти, їх купують, а також фінансують виробництво FPV-дронів в Україні. Це основний напрям роботи, проте не єдиний.
from Starlink antennas to computers to optics, night optics, scopes, sniper scopes, all kinds of it's not weapons because we can't bring weapons.
Від старлінків до комп'ютерів, тепловізори, прилади нічного бачення, снайперські приціли – все це не зброя, тому що нам її доставляти не можна, але ми привозимо все для неї потрібне.
В Україні з організацією співпрацює благодійний фонд «Привид». Вони збирають запити, шукають допомогу і надсилають до різних підрозділів на передовій.
Ми займаємось військовою допомогою, працюємо з підрозділами на передовій безпосередньо, з багатьма, зокрема з Айдаром та іншими.
Ми зберегли гарні взаємини, підтримуємо тісний зв'язок і співпрацюємо з ними. Тож ми віримо в те, що робимо, і віримо у шляхи, якими йдемо. Це дуже ефективна взаємодія.
Побувавши в Краматорську, Слов'янську і Лимані, пройшовши гарячі точки світу, норвежці вірять в перемогу України і міць наших захисників.
Yeah, as a
Як норвежець, я дуже хочу, аби Україна перемогла у війні, і ми підтримуємо вас на 100%. Ви чудово справляєтесь, продовжуйте в тому ж темпі, а ми зробимо усе, що можемо, аби допомогти вам.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».